Всім доброго вечора. Але хожу сьогодні, ну, і поприбирав, і все поробив, і поправлявся. Хожу все рівно, от мене все рівно от накручую себе за цю тему, як то кажуть, із цими шабаями, баригами, перекупщиками. От дивіться. Сьогодні вранці я там відео вже виклав. Поміряли ми сьогодні кабанчика нашого, да? От дивіться, обхват 118, довжина 125. Ну, по таблиці цього немає результату. Там є 100, 116, 122, але там сусідні, грубо говоря, показники 100, 137 та 146 кг. Да? Ми їх додали, поділили, вийшло у нас 283, поділили на 2, вийшло у нас 141,5 кг. Це то есть, тобто по таблиці те, що ми маємо. Да? Опускаємося інший варіант. Як можна ще визначити вагу свині? Да? Ми 118 додаємо до 125, виходить 243. Потім від 243 віднімаємо 100, виходить 143 кг. Да? Ну, плюс-мінус орієнтовно десь воно на те й виходить. Приїжджають до нас мудреці. Я не знаю, може, десь в якомусь вищому навчальному закладі вже в Україні, може, в них вже факультет свій цілий, і там доктора наук, кандидати, там, професора. Що роблять ці діятелі? Вони ж, типа ж, так само, як і ми, переміряли, да? 118 помножили, вийшло в них все там чітко. От вони множать 118 на 125, виходить 14 750. Потім оцей показник множать на 0,9. І в них вага виходить 132,75. Ну, скажуть вони вам 132, да? Я думаю, є такі, і ви чули, і до вас заїжджали, можливо, такі ділки, я їх називаю, та й все, які іменно множать на 0,9. Що ми маємо далі? От коли оця хороша людина помножила на 0,9, вивела свої 132 кг, да? І ми виводили, да, там 141,5 по таблиці та 143 по народному мінус 100, да? І от виходить десь в районі хай 142 кг порося. Ну, хоча я там казав 135-140, плюс-мінус. От ми віднімаємо те, що вони. Да? От вони нас вже вжарили, чи нас, чи вас, чи людину, чи будь-кого, чи того, хто просто вирощує свиней, вже на 10 кг. От і опускаємося далі. 10 кг ці нам уже стоять 680 гривень. Це на одному поросьові, да? Одне поросятко ми їм здали цим ділкам. Вони нас вже на 680 гривень поімели. А якщо, як практика показує, ну, він же ж не, він не приїде до вас по одне порося, це дуже рідко. Приїдуть по 5 хоча б, да? То що їхній обичний легковий прицеп.
Таким чином зварений, зроблений, що вони погрузять туди як мінімум 5. І виходить він уже вас поимел на 3400. Доброго вечора вам. Отак. А є ще категорія перекупів. Ті взагалі, в них вже дуже класні прицепи, і він вже туди може 10 поросяток погрузить. І маємо картину 6800. І от якщо у вас вам не жалко себе, ну, якщо вам пофігу, грубо говоря, скажу так, ну, як хочете, от давайте. Продавайте, як вам заманеться. Але якщо вам ви ціните свою працю, то, ну, блін, обидно, коли отак вони поступають. То лучше продавайте тільки через ваги. Отважилися, да, хай там мінусуйте ті мінус 3%, але ви будете знати точну вагу. Ви ж пойміть, ви от в один рік ви взяли там одне поросятко, на наступний рік 5 поросяток взяли, а тоді ви взяли 10 поросяток, він цей. І ви представляєте, ви вигодували 10 поросят, здали йому. Він ще їх не різав, а вже 6800 на вас заробив. Якось так. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Гарного вечора всім.